Президент Петро Порошенко подав народним обранцям документ на звільнення, подання на звільнення Віктора Шокіна, генерального прокурора. Чи підтримаєте ви його і чи підтримуєте, зокрема, назначення новим генпрокурором Юрія Луценка, лідера фракції Бе Пе Пе, про що говорять у кулуарах парламенту?
Ну, це, знаєте, це дочекалися, так, і суспільство, і парламент. Свій підпис за відставку під, під проектом постанови за відставку Шокіна я поставив ще півроку тому, навіть більше. Більше того, не голосував, аргументуючи це ще тоді, не голосував за призначення Шокіна, аргументуючи тим, що людина виплещена, вирощена з архаїчної системи Генпрокуратури, не здатна її реформувати і змінювати. Так, і ми втратили цілий рік для того, щоб провести реальну реформу цього надзвичайно важливого органу, який не показав жодного результату своєї роботи. А щодо, чи це, наприклад, буде Юрій Луценко, має величезний сумнів, має і виступаємо категорично за проведення конкурсу відкритого, публічного, так як ми обирали антикорупційного прокурора, так як ми обирали директора Національного антикорупційного бюро. Я вважаю, що саме такий е- спосіб е- задовольнить тих депутатів і суспільство для того, щоб ми спокійно проголосували і почали конструктивно працювати.